Ця фарба для видалення іржі з металу дуже проста у використанні. Не потрібно полірувати поверхневу іржу. Відкрийте кришку і фарбуйте безпосередньо. Перетворює іржу на ґрунтовку. Швидке висихання, водонепроникний, стійкий до іржі, зносу та подряпин. Можна фарбувати по іржавих місцях. Нанесіть один раз, без іржі протягом 30 років. Стійкий до холоду та тепла з металевим блиском. Виглядає чудово на поверхнях предметів. Це добре для ремонту та запобігання іржі. Вільний вибір з багатьох кольорів. Речі в будинку заржавіли? Просто використовуйте трохи фарби для видалення іржі з Німеччини. Наносьте її назад і вперед м'якими рухами, як це. Перетворіть іржу на ґрунтовку. Не потрібно полірувати іржаві поверхні. Відкрийте кришку і наносьте безпосередньо. Швидке висихання, водостійкість, стійкість до іржі, зносу та подряпин. Там, де можна очистити іржу, нанесіть один раз. Жодної іржі протягом 30 років. Стійкі до холоду і тепла з металевим блиском. Чудово виглядає на поверхнях предметів. Добре підходить для декорації та запобігання іржі. Найважливіше – це водна основа, екологічний фарба, безпечна та м'яка, без дратівливого запаху. Може використовуватися як у приміщенні, так і на дворі. Багаточисельні кольорові варіанти підходять для всіх видів поверхонь та сцен. Це необхідна річ. Іржавий ворота, сходи та перила перетворюються на брухт. Багато людей не знають, що речі, які іржавіють у їхніх домівках, можна впорядкувати легким фарбуванням, як це. Це конвертор іржі. Немає потреби у ручному шліфуванні. Необхідно. Вам не потрібно витрачати багато грошей на кольорову сталеву черепицю, залізні двері, автодиски іржа або наймати когось, щоб польською. Пофарбуйте іржаву ділянку і зачекайте півгодини. Видаліть іржу і перетворіть її на ґрунтовку. Іржавий видалення, запобігання іржі та запобігання корозії. Сильна стійкість до погодних умов. Захисна плівка утворюється на поверхні заліза. Стійкий до стирання і подряпин. Екологічно чистий і без шкоди для організму. Натисніть на посилання нижче, щоб придбати це зараз.